Привіт, друзі! Дякую, що дивитесь чергове відео з циклу Забута зброя. Я Ян Маколум, на запрошення збройних сил Естонії, зокрема батальйону забезпечення командування підтримки, завітав до Талінна. сьогодні ми познайомимось з новими гвинтівками, які взяли на озброєння Збройні сили Естонії. Це Р 20 Рахе, що в перекладі з естонської означає Град Протягом певного періоду зброї, часто давали назву різних погодних явищ. отже, град. Це газопоршнева гвинтівка з коротким ходом виробництва компанії LMT. Гвинтівка виготовлена на платформі AR. Її історія починається у 2017 році. Раніше естонські військові мали на озброєнні переважно гвинтівки Галіль, які були закуплені у ізраїльської компанії IMI. Естонія планувала їх замінити, бо термін їхньої служби добігав кінця, і відверто кажучи, це були не найефективніші гвинтівки. Естонія масово закупила їх на початку 90-х років, коли повернула незалежність. Гвинтівки потребували заміни. Отже, її збройні сили шукали одночасно як службові гвинтівки для піхотинців, так і гвинтівки для марксменів. Службова піхотна гвинтівка під патрон 5.56 і марксменська під патрон 7.62 НАТО. Вони хотіли, щоб обидві гвинтівки були на одній платформі. Тож LMT запропонувала ar 15 та Марксменську AR-10. Про неї в іншому відео. Отже, Тендер розпочався у 2017 році. Було отримано близько 11 пропозицій. практично від всіх великих виробників стрілецької зброї. до фіналу дійшли три виробники, гвинтівки яких відповідали всім технічним вимогам. А саме Heckler-Koch 416, ZIG 716 і LMT з цією гвинтівкою. у 2018 році провели випробування. Зрештою, рішення приймалось з врахуванням комбінації таких факторів, як ціна, результати польових досліджень, надійність, точність, гарантійне обслуговування та аксесуари, а також комплектація. Переможцем стала компанія LMT. Відтак, У 2019 році було підписано контракт, за яким Естонія закупила близько 20 тисяч службових гвинтівок та близько тисячі марксменських гвинтівок. Службові гвинтівки є двох різних моделей: стандартні як ця, які мають ствол довжиною понад 36 сантиметрів і карабіни з довжиною ствола понад 30 сантиметрів. Карабінів небагато. Переважна більшість гвинтівок має ствол довжиною понад 36 сантиметрів. Карабіни призначаються для спецпідрозділів, для президентського гвардійського батальйону, для таких хлопців. А стандартна піхотна гвинтівка виглядає ось так. однак я повинен сказати, що ми встановили на цю Р20. Всі доступні для неї аксесуари, Навряд чи ви побачите цю гвинтівку в такій комплектації. Стандартна комплектація для піхоти це гвинтівка з коліматором Холосан 515». До додаткового обладнання, яке видається на рівні підрозділів, залежно від задач та вподобань, належить трикратний магніфер Холосан лазерний ціливказівник, та інфрачервона підсвітка Холосан, підствольний гранатомет М 203 також виробництва LMT, та глушник виробництва GSL. До речі, він підходить для різних калібрів. Це глушник під патрон 7,62, який можна встановити і на Марксменську гвинтівку, а також на гвинтівки під патрон п'ять Шість отже, давайте роздивимось цю гвинтівку поближче і поглянемо з чим саме компанія LMT брала участь в цьому естонському тендері. R20 – це газопоршнева гвинтівка з коротким ходом газового поршня на платформі AR На ствольній коробці є маркування LMT Defense Їх виготовляли в США і потім відправляли до Естонії. А це маркування моделі LAR-20 Rache Серійний номер починається з двох латинських і і що означає збройні сили Естонії. і оскільки камера наведена сюди, то давайте подивимось і на маркування підствольного гранатомета також виробництва LMT. Це 40-мм гранатомет, досить проста річ. гвинтівки комплектуються магазинами Махпулпімах. Від початку була пропозиція використати магазини Lancer, але естонці сказали. Та ні, ми візьмемо Махпул, тож гвинтівки постачаються саме з ними. Одна з найкрутіших новинок R-20 захована всередині пістолетної рукоятки. Це комп'ютеризований лічильник кількості пострілів Ідея полягала в тому, що якщо мати комп'ютерний облік кількості зроблених пострілів, то можна впровадити проактивну систему технічного обслуговування для заміни деталей Таких як пружини, екстрактори, ежектори тощо, Однак на даний момент ця система не запроваджена. і зброярії в підрозділах просто використовують цей лічильник для того, щоб розуміти скільки пострілів було зроблено з різних гвинтівок спроби запровадити стандартизовану систему автоматичної заміни запчастин, у масштабах всієї армії стали жертвою певних бюрократичних та технічних проблем. Але ідея з вбудованим в гвинтівку лічильником пострілів, чесно кажучи, мені здається досить крутою, і вона набагато краща ніж старий стандарт ведення паперового журналу, який хлопці теоретично повинні заповнювати кожного разу після стрільб. На верхньому ресивері є маркування EASTMIL, естонське військове маркування, а також серійний номер. А з іншого боку, маркування LMT Defense і відповідні патенти LMT. Тут є гвинти для заміни стволів, можна сказати швидкозмінні, але насправді вони не є швидкозмінними. Для того щоб зняти ствол, потрібен спеціальний динамометричний ключ. Тож насправді це справа для зброяра. Якщо виникають проблеми зі стволом, то його можна замінити без проблем з встановленням зазорів, які традиційно є характерними для М16 органи керування тут з двох боків. Кнопка скидання магазину тут праворуч. Також підойма управління затворною затримкою, перемикач режимів розташований з двох боків. З гвинтівки можна вести автоматичний вогонь, запобіжник, напівавтоматичний режим і повноцінний автоматичний режим. З лівого боку маємо перемикач режимів, елемент управління затворною затримкою і кнопка скидання магазину під ліву руку. Основний приціл коліматор Холосан, модель 515. все, що постачається в Естонію, має естонське маркування, щоб засвідчити державну власність. ці коліматори було зроблено спеціально для Естонії в них один режим прицільної сітки коло з точкою. зазвичай в коліматорах холосан можна перемикатись між точкою колом і колом з точкою. тут лише один режим. звичайний комерційний трьохкратний відкидний магніфер Холосан Лазерний ціливказівник доступний в першу чергу для спецпідрозділів. з одного боку інфрачервона підсвітка, а з другого лазерний ціливказівник з налаштуваннями на будь-який смак. Варто зазначити, що естонські спецпризначенці обрали хеклер кох 416. отже, звичайна піхота використовує r 20 а спецпризначенці, як завжди, пішли своїм шляхом, і вони обрали 416. Добре, продовжимо на цій гвинтівці. Є дуже багато речей, про які варто згадати. У нас є запасні прицільні пристосування виробництва LMT. Вони стоять на всіх гвинтівках. Ось цілик. Тобто у всіх солдатів є запасний варіант. За контрактом всі гвинтівки постачались з тактичними ременями Vickers Blue Force Gear. Гарні ремені швидко регулюються. Це ще один чудовий елемент, який входить до комплектації цих гвинтівок. Швидкознімний глушник, який фіксується на спеціальному дульному пристрої гвинтівки. Щоб зняти, потрібно просто натиснути на пружину і повернути на 90 градусів. Їх виготовляє американська компанія GSL. Нічого особливо просунутого в цих глушниках немає. Просто гарні практичні та довговічні глушники. Дульний пристрій LMT, який без глушника працює як полум'ягасник. Ці два вушка використовуються для кріплення глушника. Газовий блок на R20 не регулюється. Щоб дістати газовий поршень, потрібно натиснути на цю кнопку і повернути заглушку газової камери. Ви можете повернути газову заглушку, і таким чином ви знімете її та виймете газовий поршень. було рішення, яке потрібно було прийняти на адміністративному рівні. Наприклад, ми хочемо мати регульовану газову систему для використання глушника і можливість кращого потоку газу. Таке рішення було прийнято задля того, щоб зменшити можливість того, що солдати випадково виведуть зброю з ладу. Але при цьому, якщо використовується глушник і потрібно змінити тиск порохових газів, то можна використовувати спеціальну регульовану заглушку газової камери. Таким чином в комплекті до кожного глушника йдуть дві газові заглушки, щоб глушник можна було використовувати для гвинтівок як калібру 5,56, так і калібру 7,62. Ці заглушки мають два положення для регулювання тиску. Отже, якщо ви спецпризначенець чи розвідник і вам видають глушник, то ви можете встановити таку заглушку і відповідно відрегулювати гвинтівку. в іншому випадку. Якщо ви звичайний призовник-піхотинець або регулярний солдат і не використовуєте глушник, то випадково зіпсувати газову систему, ви не зможете також на газовому блоці є кріплення для багнета. в початкових умовах тендеру його не було, і це додали в останній момент. Тому LMT довелось трохи змінити газовий блок і додати це в ушко. Звісно, що встановити багнет на цей блок у вас не вийде, бо тут встановлено підствольний гранатомет, але він явно встановлюється не на всі гвинтівки. А за його відсутності ми матимемо можливість встановити багнет. Хоча є одна цікава, навіть кумедна річ, ствол у цієї гвинтівки відносно товстий, також відносно великий діаметр дульного пристрою, на який кріпиться глушник. на дульному пристрої є два вушка, які потрібні для кріплення глушника. Якщо вони розташовані в положенні 12 і 6 годин, то встановити багнет не вийде. для стандартного багнета буде недостатньо місця. Він не поміститься. Як варіант, можна зняти полум'ягасник, встановити шайбу і знову прикрутити полум'ягасник. таким чином змістивши вушка в положення 3 і 9 годин. і вже після цього встановити багнет Проте так ніхто не робить. Так, багнети для цих гвинтівок є, але вони майже не використовуються. зараз люди взагалі перестали користуватися багнетами як я вже казав, стандартна піхотна гвинтівка має ствол довжиною понад 36 см. сантиметрів. Також було придбано і невелику кількість гвинтівок зі стволом довжиною понад 30 сантиметрів. цілої такої гвинтівки тут на жаль немає, однак є верхній ресивер. З відмінностей тільки те, що ствол коротше на 6 см і відсутнє багнетне вушко. Так що ця гвинтівка лише трохи коротша. По вазі майже така сама, але хлопцям вони подобаються. Мабуть, через те, що вони крутіше виглядають на фото у соцмережах. Стандартна гвинтівка, нагадаю, має довжину ствола 36 сантиметрів. Гаразд, давайте тепер подивимось на затворну раму, оскільки тут стоїть підствольний гранатомет М 203 то доведеться повністю зняти нижній ресивер. Так виглядає. Наш нижній ресивер абсолютно звичайний лоуер типу AR. Гарно змащує, абсолютно стандартний затвор. Звісно, що тут немає газової трубки, бо це газопоршнева гвинтівка. Тому тут є лише робоче вушко, в яке впирається газовий поршень. Ось так. окрім цього, всередині гвинтівки більше нічого цікавого. Перші Р 20 прибули до Естонії в липні 2020 року. Коли їх представили громадськості, то організували своєрідну церемонію. Подальшому поставки за контрактом тривали трохи менше трьох років. Остання партія прибула наприкінці 2023 року. Станом на зараз Естонія повністю оснастила армію цими гвинтівками та аксесуарами для них. Були певні складності з розгортанням виробництва. Деякі проблеми з контролем якості що, чесно кажучи, часто трапляється з будь-яким масштабним новим виробництвом але самі гвинтівки працюють дуже добре. Що мені дуже сподобалось, і це дуже круто. Так це те, що Естонія продемонструвала західноєвропейський фундаментальний стратегічний військовий підхід. Направлений на максимізацію ефективності кожного окремого солдата. Ці гвинтівки мають все необхідне для повного використання їх можливостей. Вони мають глушники, коліматори, магніфери, інфрачервоні цілевказівники для тих, кому вони потрібні. Підствольні гранатомети. Це точні гвинтівки, і це надійні гвинтівки. І я думаю, що це дійсно свідчить про те, що Естонія приділяє велику увагу максимальному використанню вогневого потенціалу своїх солдатів. Це маленька країна, вона має дуже неприємного сусіда зовсім поруч, і немає логістичних можливостей для реалізації оборонної програми в російському стилі, яка б включала використання тисяч і тисяч людей для зупинки наступу. Тому Естонія намагається максимально ефективно використовувати наявні обмежені ресурси. І це приклад того, як це можна зробити хочу подякувати Збройним силам Естонії за можливість зняти цей огляд їхніх нових і крутих гвинтівок. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую за перегляд.